План повалення законної влади закидають українській опозиції російські губернатори. Рада Федерації сьогодні ухвалила резолюцію щодо подій в Україні. Окрім опозиції, у протистоянні в Києві губернатори звинувачують і західних політиків. І тут же запевняють, Росія в українські події не втручається, а заразом пророкують Україні розкол.
Погроми і підпали в Києві та інших українських містах, штурм адміністративних будівель, агресивні дії проти сил правоохорони, що призвели до людських жертв і значної кількості потерпілих, відбуваються зі схвалення тих, хто вивів людей на вулиці. Країна перебуває у стані глибокої політичної кризи, яка може мати тяжкі наслідки для українського народу, державності і територіальної цілісності України.
За текст заяви одноголосно проголосували сто п'ятдесят представників Ради Федерації.
Мы пол Африки накормили. Мы пол Азии накормили.
Не голосував лише Володимир Жириновський.
Мы всем соседям все дали. Давайте лучше все себе оставим.
Нещодавно він заявив, Україна має розколотися щонайменше на дві держави.
И тогда украинцы Ближний Восток, арабы, мусульмане выдавили.
А сьогодні певен, Росія вже давно мала ввести в Україну війська.
Балканы, Сербия выдавили. Как Гитлер подошел к Польше. Надо, чтобы русские вошли на Украину. И я бы это приветствовал. Я уже даже определил, эту задачу можно поставить Псковской дивизии вэ дэ вэ. Эти ребята бы сейчас бы заняли все ключевые посты. К чему это приводит? Значит, мы убираем все эти пятую колонну, всех убираем.